Сьогодні ми розкриємо передбачення, яке було зроблене десятиліття тому, але його слова досі викликають жах і трепет. Жак Фреско, американський футуролог українського походження, інженер і соціальний мислитель, залишив нам застереження про події, які розгортаються на наших очах. Його слова про Україну, про втрачені території, про п'ятирічний період розколу звучать сьогодні як пророцтво, яке збувається з моторошною точністю. Фреско ніколи не говорив загадками, він не використовував метафори чи символи. Він говорив прямо, чітко, спираючись на аналіз технологічних, економічних і соціальних процесів. І те, що він побачив у майбутньому України, шокує своєю жорсткою правдою. Жак Фреско народився в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в родині вихідців з Галичини. Він прожив сто один рік і залишив після себе не просто теорії, а конкретні прогнози, засновані на розумінні того, як працює світ, як функціонують економічні системи, як розподіляються ресурси. Його проект «Венера» передбачав побудову суспільства без грошей, без політиків, де технології служать людству. Але перш ніж це суспільство могло виникнути, Фреско бачив темні часи, періоди конфліктів за ресурси, за територіальний контроль, за вплив. І Україна, за його словами, мала стати ареною одного з таких конфліктів. Ми не будемо приховувати його слів. Ми не будемо пом'якшувати їх. Жак Фреско говорив про те, що Україна втратить частину своїх територій на п'ять років, можливо, більше, і що це станеться не через слабкість, а через компроміс заради збереження миру. Він бачив це ще тоді, коли більшість людей не могли уявити, що така країна, як Україна, може опинитися в центрі глобального протистояння. Але Фреско знав, він розумів геополітичні механізми, він бачив, як великі держави грають у свої ігри, використовуючи малі країни як фігури на шахівниці. Я завжди говорив, що війни виникають не через ідеології, не через релігії, не через національні відмінності. Війни виникають через ресурси, через контроль над територіями, через економічні інтереси. І те, що відбувається в Україні, підтверджує це повністю. Україна розташована на перехресті Європи і Азії. Вона має родючі землі, вона має доступ до морів, вона має промисловість і людський потенціал. Це робить її об'єктом бажання для тих, хто прагне контролювати ресурси. Я бачив цей конфлікт задовго до того, як він почався. Я бачив, як старі імперські амбіції зіткнуться з прагненням народу до свободи. Я бачив, як західні країни будуть підтримувати Україну. Словами, але не діями, достатніми для перемоги. Я бачив, як економічні інтереси візьмуть верх над принципами справедливості. І я бачив компроміс, до якого доведеться піти Україні, щоб зупинити кровопролиття. Україна не поверне всі свої території протягом п'яти років. Це не питання бажання чи волі українського народу. Це питання глобальної економічної системи, яка не може дозволити собі тривалу нестабільність у цьому регіоні. Західні країни, які постачають зброю і надають фінансову допомогу, робитимуть це доти, доки їхні власні економічні інтереси не постраждають. А вони вже страждають. Інфляція, енергетична криза, соціальна напруга в їхніх власних суспільствах змусять їх шукати компроміс. Я не кажу, що це справедливо. Я кажу, що це реальність. Сучасна світова система побудована не на справедливості, а на економічній доцільності. І якщо економічно доцільним стане компроміс, при якому частина українських територій залишиться під контролем іншої держави, цей компроміс буде досягнутий. Не тому, що так хоче Україна, а тому, що так хочуть ті, хто контролює глобальні фінансові потоки. Подивіться на історію. Коли Німеччина анексувала Судети в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, західні держави погодилися на це заради миру. Вони назвали це Мюнхенською угодою. Вони говорили, що це остання територіальна претензія Гітлера. Вони помилялися, але вони пішли на компроміс, тому що в той момент їм здавалося, що це зупинить війну. Історія повторюється, тому що люди не вчаться на помилках минулого. Вони повторюють ті ж самі патерни поведінки, ті ж самі стратегії, які вже призводили до катастроф. Україна опиниться перед вибором: продовжувати війну, втрачати людей, втрачати економіку, втрачати майбутнє покоління або піти на компроміс, який дасть час для відновлення, для зміцнення, для підготовки до наступного етапу. Я не кажу, що цей компроміс буде остаточним. Історія показує, що тимчасові рішення часто стають постійними, але вони можуть бути і трамплінами для майбутніх змін. П'ять років. Чому саме п'ять років? Тому що це мінімальний термін, необхідний для того, щоб світова економіка перебудувалася після кризи, спричиненої конфліктом. За п'ять років зміняться уряди в західних країнах, зміняться пріоритети, зміняться економічні умови. За п'ять років нове покоління вийде на політичну арену, і воно може мати інші погляди на те, як вирішувати конфлікти. Але протягом цих п'яти років території, про які йде мова, залишатимуться поза контролем української влади. Які території? Я не політик і не дипломат, щоб називати конкретні міста і регіони, але я бачу закономірності. Територіальні втрати завжди відбуваються там, де є стратегічні ресурси або стратегічне розташування. Східні регіони України багаті на промислові підприємства, на вугілля, на металургійні заводи. Південні регіони мають доступ до морів, до портів, до торговельних шляхів. Це не випадковість, що саме ці території стали зоною конфлікту. Це економічна логіка. І ця економічна логіка диктуватиме умови майбутнього компромісу. Західні лідери говоритимуть про непорушність кордонів, про територіальну цілісність, про право України на самовизначення. Але за закритими дверима вони вестимуть переговори про інше. Вони вестимуть переговори про те, скільки територій можна віддати, щоб зупинити війну.
Вони вестимуть переговори про те, як представити цей компроміс світовій спільноті, щоб він виглядав не як капітуляція, а як розумне рішення. Вони вестимуть переговори про гарантії безпеки для тих територій, які залишаться під контролем України. І всі ці переговори будуть вестися без реального врахування думки українського народу. Я розумію, що ці слова важко сприймати. Я розумію, що людям хочеться вірити в справедливість, в перемогу добра над злом, в те, що правда завжди перемагає. Але світ не працює за цими принципами. Світ працює за принципами економічної доцільності і розподілу ресурсів. І поки ця система існує, конфлікти такого типу будуть виникати знову і знову. Україна не перша країна, яка стикається з такою ситуацією, і не остання. До неї були інші країни, які втрачали частину своїх територій заради миру. Корея була розділена. В'єтнам був розділений. Німеччина була розділена. Кіпр досі розділений. Це патерн, який повторюється протягом десятиліть. Чому я говорю про п'ять років як про мінімальний термін? Тому що за цей період має відбутися декілька ключових процесів. По-перше, економіка України має стабілізуватися. Неможливо вести війну без економічної бази, без промисловості, без сільського господарства. Війна виснажує економіку до межі, і в якийсь момент це виснаження стає критичним. По-друге, західні країни мають пройти через власні економічні кризи, спричинені підтримкою України. Ця підтримка коштує мільярдів доларів і євро, і рано чи пізно платники податків у цих країнах почнуть ставити питання, чому їхні гроші йдуть на війну в іншій країні, коли у них самих є проблеми з інфляцією, з енергетикою, з соціальним забезпеченням. По-третє, за п'ять років демографічна ситуація в Україні зміниться настільки, що продовження війни стане просто неможливим. Люди гинуть, люди емігрують, люди не народжуються. Кожен рік війни – це мінус сотні тисяч потенційних громадян, мінус робоча сила, мінус майбутнє. І в якийсь момент цей демографічний тягар стане таким важким, що навіть найзатятіші прихильники продовження війни змушені будуть визнати реальність. По-четверте, за п'ять років зміниться геополітична ситуація у світі. Можуть виникнути нові конфлікти в інших регіонах, які відвернуть увагу світової спільноти від України. Можуть змінитися пріоритети великих держав. Може статися економічна криза. Настільки серйозна, що всі ресурси будуть кинуті на її подолання, а не на підтримку воєнних дій. Я не хочу, щоб це звучало як песимізм. Я реаліст. Я бачу світ таким, яким він є, а не таким, яким ми хотіли б його бачити. І я бачу, що для України компроміс – це не кінець, а початок нового етапу. Якщо Україна зможе використати ці п'ять років для відбудови економіки, для зміцнення армії, для інтеграції в європейські структури, для розвитку технологій, то через десять або двадцять років вона матиме набагато більше шансів повернути втрачені території. Але якщо вона продовжуватиме виснажливу війну, втрачаючи людей і ресурси, то через п'ять років вона може взагалі не мати ні сил, ні можливостей для відновлення.
Компроміс заради миру – це не зрада. Це стратегічне рішення, яке дозволяє зберегти те, що ще можна зберегти, і підготуватися до майбутнього. Історія знає безліч прикладів, коли країни йшли на тимчасові поступки, щоб пізніше повернутися сильнішими. Франція після поразки у франко-пруській війні тисяча вісімсот сімдесятого року втратила Алзас-Лотарінген, але через п'ятдесят років повернула ці території. Польща зникла з карти Європи на більш ніж сто років, але потім відродилася. Японія після Другої світової війни була окупована і позбавлена армії, але через декілька десятиліть стала однією з найпотужніших економік світу. Питання не в тому, чи втратить Україна території на п'ять років. Питання в тому, що вона зробить протягом цих п'яти років. Чи використає вона цей час для того, щоб стати сильнішою, чи продовжить руйнувати себе у війні, яку неможливо виграти за поточних умов. Я бачу, що західні лідери вже готують громадську думку до компромісу. Вони все частіше говорять про переговори, про мирні плани, про необхідність знайти дипломатичне рішення. Це не означає, що вони зрадили Україну. Це означає, що вони розуміють економічну реальність і не хочуть довести ситуацію до точки, коли постраждають їхні власні країни. Україна має зробити вибір. І цей вибір не буде легким. Ніхто не хоче віддавати свої землі, ніхто не хоче миритися з агресором, ніхто не хоче визнавати, що справедливість не перемогла. Але іноді вибір стоїть не між добрим і поганим рішенням, а між поганим і катастрофічним. І в такій ситуації треба обирати те, що дає хоча б якусь надію на майбутнє. Компроміс – це не капітуляція. Компроміс – це визнання того, що світ недосконалий, що в ньому діють сили, які ми не можемо контролювати, і що іноді треба відступити, щоб потім мати можливість рухатися вперед. Я знаю, що мої слова викликають гнів у багатьох людей. Я знаю, що є ті, хто назве мене зрадником, капітулянтом, агентом ворожих сил. Але я не говорю це, щоб догодити комусь. Я говорю це, тому що бачу закономірності, які працюють незалежно від наших бажань. Я вивчав історію конфліктів протягом всього свого життя. Я аналізував економічні системи, політичні структури, соціальні процеси. І всі мої дослідження вказують на те, що Україна йде до компромісу, хоче вона цього чи ні. Єдине питання в тому, чи буде цей компроміс досягнутий після того, як країна втратить все, що можна втратити, чи буде він досягнутий тоді, коли ще є щось, що можна зберегти. П'ять років – це не вирок. П'ять років – це час. Час для того, щоб переосмислити стратегію, щоб зібратися з силами, щоб побудувати нове суспільство на тих територіях, які залишаться під контролем України. Час для того, щоб інвестувати в освіту, в науку, в технології, в інфраструктуру. Час для того, щоб стати настільки сильними економічно і технологічно, що через десять років ніхто не зможе більше відібрати у вас жодного клаптика землі.
Але якщо ви витратите ці п'ять років на війну, на руйнування, на втрати, то через п'ять років у вас не буде ні сил, ні ресурсів для майбутнього. Я бачу також, що після досягнення компромісу почнеться складний процес примирення всередині самого українського суспільства. Будуть ті, хто ніколи не прийме цей компроміс, хто вважатиме його зрадою. Будуть ті, хто розумітиме необхідність цього рішення, але мовчатиме, боячись осуду. Будуть ті, хто використає цю ситуацію для політичної боротьби, звинувачуючи один одного у поразці. І це буде найнебезпечніший період, тому що країна може розколотися не стільки територіально, скільки ментально, і цей ментальний розкол може виявитися набагато страшнішим за територіальні втрати. Тому лідери України мають вже зараз готувати суспільство до можливості компромісу. Не як до капітуляції, а як до стратегічного рішення. Вони мають пояснювати людям економічні реалії, демографічні виклики, геополітичні обмеження. Вони мають показувати, що є довгострокова стратегія, що п'ять років тимчасового контролю над територіями – це не кінець історії, а лише один з її розділів. Вони мають дати людям надію, що майбутнє може бути кращим, навіть якщо сьогодення здається катастрофічним. Світ змінюється, старі системи руйнуються, нові ще не побудовані. І в цьому перехідному періоді неминучі конфлікти, кризи, територіальні зміни. Україна опинилася в епіцентрі цих змін не випадково. Вона знаходиться на межі між двома системами, між двома світами, між двома баченнями майбутнього. І її доля багато в чому визначить, як буде виглядати світ через десять, двадцять, тридцять років. Але щоб мати вплив на це майбутнє, Україна має спочатку вижити в сьогоденні. А виживання іноді вимагає важких рішень, які суперечать нашим принципам, нашим переконанням, нашій гордості. Я не закликаю до капітуляції. Я закликаю до розуму. Я закликаю подивитися на ситуацію тверезо, без емоцій, без ілюзій. Я закликаю врахувати всі фактори економічні, демографічні, геополітичні, технологічні і прийняти рішення, яке дасть Україні найкращі шанси на довгострокове виживання і процвітання. А це рішення, як би важко не було це визнати, може включати тимчасову втрату контролю над частиною території заради збереження решти країни та її майбутнього. Ці слова Жака Фреско досі лунають в наших вухах, і з кожним днем вони набувають все більшої ваги. Світ, який він описував, світ компромісів і складних рішень, світ економічних реалій і геополітичних обмежень, стоїть перед нами в усій своїй суворості. Можна сперечатися з його висновками, можна критикувати його підхід, можна звинувачувати його у песимізмі або навіть у дефетизмі. Але важко заперечити логіку його аналізу, коли ми бачимо, як події розгортаються саме так, як він передбачав. Фреско не був провідником чи містиком, він був інженером і аналітиком, який дивився на світ через призму систем і закономірностей. І ці закономірності, на жаль, працюють. Незалежно від наших бажань і надій. Залишається лише сподіватися, що українське суспільство та його лідери зможуть використати цей період, як би важко він не був, для побудови сильнішого майбутнього, де подібні компроміси більше не будуть необхідними.